Якщо пісня Олександра Хмельовського – це воістину душа народу, то гумор – це щось більше, ніж мелодія сміху, це здоров'я нації. Повінь затопило все чисто, сидить онучок з дідусем на хаті. Каже онучок: дідусю, що таке, синок? Дідусю, подивися, он. Он. Капелюх пливе. Де, синок? Ну он. О, царство небесне! Це кумів. Дідусю, подивися, капелюх назад пливе. Їй Богу, кумів, перехрестився, дідусь, тут капелюх піднімається. Куме, це ви? Я. Що ви там під водою робите? Я з онуком на хаті, всі люди на хатах, повінь затопило, все чисто. Е, повінь не повінь, а орати треба.